У лісгоспах Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства заготівлю дров на зимовий сезон розпочали ще в розпал літа. Бригади лісівників шосткинського лісгоспу в вогдях одного з лісництв активно працюють, щоб вчасно виконати замовлення за угодами з місцевою владою на забезпечення людей паливними дровами. Згідно постанови Кабінету міністра України номер 769, сот лісгосп. Забезпечує населення шосенської громади дровами паливними. Вже е, заключені договори з територіальними громадами. І згідно договору, е, ми маємо поставити 1836 метрів кубічних дров. З них ми вже поставили 867 метрів кубічних дров на територіальну на Шосенську територіальну громаду. Поставка для населення відбувається безкоштовно відповідно це відбувається як субсидія. Завантажений лісовоз вже чекають в Моронівському старостинському окрузі Шосткинської громади. Водій за кермом і на зв'язку з замовниками. Ажидайте, я їду з кореспондентам. Державна програма пільгового забезпечення дровами створена для підтримки малозабезпечених верст населення. Лісництво нам дуже допомагало з перших днів війни. Хоча в нас село газифіковане, ну є будинки, які топляться. На даний час ми замовили дрова для багатодітних сімей і тих людей, які служать в армії і які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Інвалідах першої групи. На даний час ці дрова вже доставлені, дякуючи турботі нашого Миронівського лісництва. Ще на лісосіках заготовлені колоди чіпують. Далі ж, відповідно до угоди з місцевою владою, лісівники завезуть кубометри на спільний майданчик або ж доставлять за конкретними адресами. На даний час привозять таким пільговим категоріям, як військовослужбовці, одинокі матері, одинокі пенсіонери, багатодітні сім'ї і сім'ї з інвалідами. По першому списку у нас отримує 45 людей, чоловіків повинна отримати. Це дві одинокі пенсіонерки, 23 військовослужбовці, 5 багатодітних, одна сім'я загиблого і 14 інвалідів. Вже більша частина отримала. Місцеві говорять, пільгова програма Безкоштовні дрова від держави дуже важлива соціальна підтримка. Дрова наразі дорогі. І не кожна сім'я має можливість забезпечити себе паливом. У нас у всьому селі пічне, опаливо, пічне опалення. Тільки декілька сімей мають електроопалення, в основному всі опалюються дровами. Тож так, така допомога дуже важлива. У лісівничих колективах державних лісгоспів розуміють актуальну потребу людей і намагаються якнайшвидше виконати всі умови укладених угод на звезення паливних дров. Укладено е, державними підприємствами лісового господарства області е, угоди на поставку на постачання дров для опалення із 19 громадами е, нашої області е, на е, кількість 22 тисячі кубометрів е, паливної деревини. На сьогоднішній день. Е, Державними підприємствами поставлено до громад біля 10 тисяч кубометрів. Назелення більше сприймає і бажає, щоб це були тверді породи, так як вони мають більшу тепловіддачу. Ключове завдання швидко завершити процес заготівлі і завезення дров людям, акцентує заступник очільника Сумської обласної військової адміністрації. На одне домогосподарство 10 тисяч гривень не більше. І не менше трьох кубів. На оплату в казначейство вже пішло 10% від перерахованих нам грошей. Це 154 мільйона, 14 мільйона в казначейство на оплату. Сумська область отримала з держбюджету найбільшу субвенцію на забезпечення населення пільговими паливними дровами, говорить посадовець. А в процесі виконання програми кошти частково перерозподілили і змогли надати додаткову підтримку громадам на Сумщині, а також допомогли сусідній області. Деякі громади відмовились від того об'єму, що ми їм надали по їх попереднім запитам. І ми перерозподіляємо в межах області 11 мільйонів і 20 мільйонів. Ми передали від нашої області перерозподілили на, на Харківську область на звільнені території, там де більша потреба. Додалася у нас путівська громада. Там депутати звернулися до нас з проханням. Вони не були в переліку громад, які знаходяться під обстрілами, але ми. Винайшли можливість і е, наразі передаємо 7,5 мільйонів гривень. перерозподіляємо всередині. А е, також Шоскінській громаді додаємо ще грошей. Перерозподіляємо по, по їх прохання. Завершити роботу із завезенням громади паливних дров для пільгових категорій населення на Сумщині. Планують до 15 грудня. Тетяна Полозова Максим Близнюк. Новини СТС.